Увіковічнили пам'ять та вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. У Кушниці Керецьківської територіальної громади відкрили пам'ятні дошки двом відважним захисникам України – Василю Кострабі та Валерію Мателезі.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш.
Військовослужбовці проживали в селі Кушниця, навчалися в місцевому навчальному закладі, тож саме тут і встановили меморіальні знаки.
Один з погиблих, померлих героїв, він був справжнім майстром, він дуже багато вклав в наше село.
Вони захищають нас, Україну в цілому, щоб у нас було мирне небо, щоб ми могли провести цей захід. Ну, це дуже важливо.
Доки ми пам'ятаємо наших героїв, доти ми можемо звати себе українцями, патріотами, тому що наразі вони борються за те, щоб ми жили в спокої, мали мирне життя.
Батьки, дружина і діти, також школярі, односельчани, побратими та керівництво громади і району доєдналися до пам'ятного заходу. Всі відгукуються про воїнів як порядних, відважних та старанних чоловіків.
Один з них навчався зі мною. Це Мателега Валерій, прекрасна людина, щира, був відмінником, завжди допомагав усім, ніколи не відмовив нікому. А Вася теж <laughs> молодий, будемо казати, наш прекрасний чоловік. Він був моїм учнем, він був актив, активістом, завжди був у центрі, у центрі уваги. Багато допомагав громаді, як утворилася громада, постійно, де були якісь негаразди в громаді, він там був перший. Якщо були лісові пожарі, він приїжджав перший їх.
Для увіковічнення їхньої пам'яті ми відкриваємо меморіальні дошки у школі, в якій вони навчалися, щоб майбутнє покоління пам'ятали про подвиг своїх односельчан і тих людей, для яких в Україні повинна бути свобода і буде свобода. Такий захід дуже важливий, тому що дуже багато наших односельчан зараз якраз на передовій.
Священнослужителі провели чин освячення меморіальних дошок у навчальному закладі. Після цього всі присутні відвідали могили полеглих героїв, де поклали квіти, провели літургію та освячення пам'ятників військовослужбовцям Василю Кострабі та Валерію Мателезі. Вічна та світла пам'ять Героям України.